Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке хвилина мовчання. Хвилина мовчання – це про життя. Ми тут, щоб продовжувати пам'ятати і діяти. Хвилина мовчання – це щодня о дев'ятій ранку просто зупинися, щоб вшанувати всіх українців, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилина мовчання – це про повагу до тих, хто заплатив надто високу ціну. Хвилина мовчання – це про біль, не чужий, твій і мій, наш. Хвилина мовчання – це про спільність. Ми разом, навіть без слів.